Тільки вчора, день тому, в Сирії пав режим Асада. І сьогодні ми вже маємо європейські країни, які кажуть, що все, притулок закінчується, все закінчується, і сирійцям треба повертатися додому. Не забувайте, що там сирійці знаходяться деякі з 2014 року, тобто по 10-11 років люди живуть в інших країнах, да, в країнах Європейського Союзу. В них там діти народилися, там багато вже забули взагалі, що таке Сірія. Ці діти не знають, що таке Сірія. Да? І зараз їм треба збирати речі, збирати валізи і повертатися назад в Сірію. І це, до речі, про те, про що я вам кажу протягом останніх півтора року. Да? Як ви тут мене окремі мої любі хейтери називають, що він панікер, він все бреше, Європа ніколи, Європа нікого. Ну, ось вам всім тим, хто вірить.